Країни не хочуть бачити у себе росіян. Зокрема, Естонія прийняла рішення закрити кордони для громадян Росії з шенгенськими візами.
Так, а от канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що не може собі уявити припинення видачі віз росіянам.
Ой, я знаю, він постійно змушує мене нервувати, мабуть, як і кожного українця.
Я переконана, що країни підтримають Естонію, і це переросте в справжній флешмоб. А щодо нервів та стресу, не варто перейматися. З цим можна боротися. Спонсор показу – торговельна марка «Біфрен». Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Вони нищать наші церкви, інфраструктуру, житлові будинки. Вони цілеспрямовано руйнують українські міста.
Вже півроку в Україні триває розв'язана Росією війна.
Вже півроку наші збройні сили, наші безстрашні чоловіки та жінки боронять державу і в небі, і на землі.
Сьогодні поговоримо про міста-герої і міста героїв. Нескорені міста. Так називається наш наступний сюжет.
Новини Зазеркалля. Освободітелі дали концерт на території заводу «Азовсталь», на території заводу, де гинули люди. Цивільні, жінки, діти. Саме такими сповненими сумішю огиди і розпачу словами прокоментував ведучий Андрій Бєдняков нещодавний концерт окупантів у його рідному Маріуполі. Нині практично всі відео в його інстаграмі про місто Марії. Розбите, розтрощене, окуповане і практично знищене російськими військами. Кожен його пост про ненависть, злість і бажання помсти за жінок і дітей, похованих у дворах власних будинків. Маріуполь. Цією вулицею їздив постійно. Тепер там могили. Там поховані люди. В пакетах. До 24.02 місто мало своє життя, але його освободили. За людей, які на окупованій території п'ють воду з калюж і, аби не померти з голоду в розтрощених квартирах, готують на вогні просто на вулицях. Жизнь налаживается, казали вони. Окупований Маріуполь. Наші дні. Нема слів. Але впевнений телеведучий, Росії Маріуполь не зламати. Місто Марії знову буде українським.
Те, що зараз відбувається з народом, з українцями, це становлення нової України. Я в цьому впевнений. Те, що я бачу, Те, що я відчуваю, як люди одне одному допомагають, як вони намагаються робити все, щоб країна ставала ще краще. Іншого у нас варіанту немає. Є один тільки шлях.
Впевнений, що його рідний Маріуполь, в якому провів щасливе дитинство, буде вільним, так само, як і українські Донецьк та Луганськ, і шеф-кухар та ведучий проєкту «Пекельна кухня» Алекс Якутов. Чоловік зізнається, дивлячись на фото зруйнованого ворогом будинку його бабусі, вибиті вікна в квартирі його брата і розтрощеної школи, в якій вчився, його серце рветься від болю.
Все наконец-то увидели настоящее лицо Русни, поэтому до этого как-то такие еще маски были. Вот. Для некоторых, может быть. А сейчас уже, я думаю, все увидели. Кто-то, может, еще до этого был сильно глуп и не видал. Вот. То сейчас уже, я думаю, все увидели и поняли, к чему это ведет. Кроме смерти и хаоса ничего хорошего. Это сама нация к этому так расположена. Это давно нужно было понять.
Ні на що інше, аніж нищити українські міста, рашисти не здатні, впевнений Олег Михайлюта з гурту «Танок на Майдані Конго». Його рідний Харків вони намагаються вбити і розбити щодня.
Те, що зараз відбувається, це, звісно, жесть і боляче кожного дня боляче дивитись, що моє рідне місто жодного дня не провело без обстрілів. Дуже багато людей загинуло, дуже багато чого зруйновано. Але ми ж харків'яни, ми сильніші за всіх. Ми це знаємо, ми в цьому впевнені. І тому Харків не зламати нікому. Ми 100% в цьому впевнені. Ми апріорі це знаємо.
Наталя Васильєва, видавчиня, яка змушена була тікати від війни у тиловий Івано-Франківськ, зізнається, рідне місто, яке дивиться на світ вибитими вікнами і зруйнованими вулицями, сниться їй щодня.
Страшенно скучаю. Він мені сниться, я все життя прожила в Харкові. Я знаю його історію, я знаю його вулиці, я знаю його будинки. Я знаю, що я повернуся обов'язково. І цей день настане.
Таких, як Наталя, розкиданих по світу людей, яких російська армія вигнала з рідного міста мільйони. Але всі вони вірять, що повернуться додому, в українські міста. На 100% впевнений у перемозі наших збройних сил і письменник Сергій Жадан.
Харків — українське місто, Харків почав опиратися. По-перше, дуже активно включилися і дуже добре включилися наші військові.
З'явилася велика кількість добровольців, які пішли відразу воювати. І плюс відразу ж активізувався цей волонтерський рух. І це теж такий феномен. Він в Харкові завжди був потужний і креативний, наш волонтерський сектор з 2014 року. А тут раптом волонтерами виявилися, волонтерами стали, волонтери пішли. <clears throat> Ну, тисячі людей.
Борються за свою свободу і українські Одеса і Миколаїв. Орки знову і знову цілять у них ракетами, намагаючись залякати місцевих мешканців. Але наші портові міста так просто не візьмеш.
Я боюся, що війна надовго, бо спочатку розмови йшли про тижні, потім про місяці, потім почались розмови про роки.
2-3 тижні.
Ну, якщо це на роки, тоді це буде складніше повернутися до своєї професії. Тоді прийдеться щось змінювати. Поки що ми віримо, що це скінчиться швидше, я не знаю.
Борються з загарбниками навіть у тих містах, які зараз під окупацією. Незламний Херсон, який безстрашно виходив на мітинги і під дулами танків відправляв росіян під три чорти. Місто, яке й досі не здається. Вірить у те, що скоро його рідний Херсон знову буде українським, і музикант Макс Барських. Це місто ще донедавна було сповнено неймовірної краси та дитячого затишку. Сьогодні ж це біль, сльози, зруйновані долі, але разом з тим епіцентр надії та незламної жаги до життя і свободи. Я вірю, що найближчим часом перемога за нами, бо вона завжди обирає ту сторону, де живе любов. Ми звільнимо і повернемо свої території і назавжди викинемо російських убивців з нашої землі. І не лише тому, що нас захищають найкращі і найсильніші збройні сили, не лише тому, що у боротьбі за свободу нас підтримує увесь світ, а ще й тому, що наш народ як ніколи єдиний, згуртований, непереможний і вільний.